До речі, якщо комусь щось потрібно з цього, що я розпакував, ви можете забрати, бо, ну, типу, на склад я його вести не буду точно. Це не має ніякого сенсу, тому пишіть. Так. Угу. І це пара. Отака от пара. Два торси: жіночий і чоловічий. Окей. Ну, чесно кажучи, я особисто засмутився. Тому що для мене це не є рентабельно. Ну, типу, ми це списали, та і все. А зараз я, виходить, його все ж таки викупив, ще й заплатив за нього більше, ніж воно коштує для мене. Так, окей. Мітки якісь. Круги якісь. Так. Ого! Хочете офігіти? Офігівайте. Жестяк. І що, до самого низу? Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Номери якісь. Сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Жестяк. 12 фотиків. Так, і на кожному є якийсь номер. Наприклад, ось тут 3621. Цікаво, що це означає, звісно, но хз. Так, що це у нас? Ну, стан, в принципі, браун. Так, шторка відкривається, закривається. Тут все окей. Ну, їх як перевіряти? Я, до речі, не знаю, їх можна перевірити без батарейки, наприклад. Я хер його знаю. Ой, щось не відкривається. Ну ладно, не буду ламати. Так, коротше, браун раз. Куди його? Сюди, давайте. Далі йдемо. Що це таке? Адак якийсь. Ну, цей, звісно, в гіршому стані, він прям потертий знатно. Отакий.